Чи є українці у кліфдайвінгу? Ви здивуєтесь, але саме українець був біля витоків кліфдайвінгу та здобув історичну перемогу. Сам спорт є найстарішою екстремальною дисципліною. Спортсмени стрибають з гори висотою у двадцять сім метрів, крутяться у повітря, а потім розсікають воду з ледь чутним сплеском. Перший чемпіонат світу з кліфдайвінгу пройшов у Швейцарії у дев'яносто сьомому році. Тоді змагалися лише невелика група дайверів, але з роками спорт так розрісся, що вже у дві тисячі дев'ятому у Франції пройшов дебютний сезон. Саме того року вперше в історії перемогу здобув українець Андрій Ігнатенко. Останніми роками наш земляк продовжував брати участь у світовій серії, але вже як член суддівської бригади. Наразі у цьому спорті виступає інший українець, олімпійський призер Пекіна дві тисячі вісім у синхронних стрибках з триметрового трампліна Олексій Пригоров. У вісімнадцятому році він посів третє місце на Кубку світу з кліфдайвінгу, після чого увійшов до постійного складу із десяти учасників змагань.